РемігіушМруз. Імунітет. РемігіушМруз – один з найплодючіших і найпопулярніших польських авторів детективів та юридичних трилерів. Втім, і у фантастиці він себе спробував. «Імунітет» – це четверта книга циклу про Йоанну Хилку, адвокатку з нестерпним характером, гострим розумом і потягом до небезпечних справ. У центрі сюжету безпрецедентна кримінальна справа, у якій потрібно позбавити імунітету суддю Конституційного трибуналу. Себастьян Сендал, амбітний та перспективний юрист, якого бачать у майбутньому керівником європейської юстиції, несподівано опиняється під прицілом прокуратури. Незважаючи на юридичний імунітет, його звинувачують у вбивстві. Сендал звертається за допомогою до Хилки, своєї старої знайомої, з якою має досить складні стосунки. Для Хилки це не просто чергова справа, це шанс відновити свою репутацію, яка сильно похитнулася після багатьох особистих та професійних перипетій. Однак справа виявляється настільки заплутаною, що навіть вона не одразу розуміє, хто насправді стоїть за звинуваченнями та яку гру ведуть проти неї та її клієнта. Як і в інших книгах циклу, в «Імунітеті» буде багато політичного підтексту. Автор показує механізми роботи польської судової системи, корупцію та вплив медіа на громадську думку, не перевантажуючи при цьому читача юридичними деталями, подаючи їх доступно та інтригуючо. Головна героїня, як і раніше, викликає дуже суперечливі почуття. Вона розумна, саркастична, неймовірно вперта і, як завжди, балансує на межі саморуйнування. У цій книзі, на щастя, вона починає боротися із алкогольною залежністю. Іноді вдало, іноді не дуже. Але головне, що процес пішов. Її взаємини з Кордіаном – це суміш жорстокого наставництва, їдких підколок та глибокого взаєморозуміння. В цій частині їхні стосунки стають ще складнішими. Оринський все частіше замислюється над тим, що саме тримає їх разом. Сюжет книжки, як завжди у Мруза, розвивається стрімко, від читання дуже важко відірватися. Цього разу він закручений так хвацько, що спочатку складається враження, що це найкраща книга із перших чотирьох. Вже один погляд на понад 600-сторінковий том імунітету може викликати побоювання, що цього разу автор зайшов трохи далеко. Як довго можна вникати в складні правові питання щодо функціонування Конституційного трибуналу? Скільки терпіння потрібно мати читачеві, щоб вникати в казуїстичні прийоми головних героїв? Скільки помилкових натяків потрібно розвіяти, перш ніж читач зможе спокійно йти до кінця роману? Імунітет є ще одним доказом того, що РемігіушМруз у свій власний унікальний спосіб залишається у чудовій формі як письменник. Цього разу автор не лише створив захоплюючу інтригу, насичену актуальними посиланнями на сучасну польську суспільно-політичну дійсність, він також пролив зовсім по-новому світло на персонажів, здавалося б, уже відомих читачеві, допоміг зрозуміти певні мотиви вчинків Хилки, неодноразово розкрив чутливу душу Оринського і переконливо окреслив наступний етап своєрідних стосунків між цими двома. Отож, «Імунітет», РемігіушМруз. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.